Бастурму із курячого філе я завжди готую вдома. Беру філе, мию, зачищаю, відрізаю все лишнє, просушую, беру харчовий контейнер сухий, щедро засипаю солі, кладу в нього філе, зверху також засипаю сіллю так, щоб всі бочки, все філе було в солі. Ось так. Накриваю кришкою на сутки в холодильник. Сутки пройшли, сіль витягла всю рідину із філе. Подивіться, як багато рідини у нас є тут. М'ясо стало тугеньке, нібито дубове. Його потрібно промити під холодною проточною водою, залити холодною водою, залишити на 2 години. Через кожних півгодини міняйте воду. Через 2 години просушити філе. І тут уже політ фантазій, улюблені ваші приправи. У мене це приправа до курки, приправа до сала, сухий часник, можна навіть узяти приправу до шашлика, буде також смачно. Обвалюємо філе у наші приправки, накриваємо кришкою і знов на сутки в холодильник. Сутки минули, і наше філе, наша куряча бастурма по рецептурі вже готова до вживання. Але я люблю, коли бастурма сухіша, тому я буду в'ялити її при кімнатній температурі ще троє суток. Беру отаку спашку. Це такий пристрій до курки гриль із електродуховки. Нанизую нашу бастурму і залишаю її на стільниці на троє суток. Але так як на стільниці біля плити багато вологи, пару, коли ви готуєте їсти, я цей пристрій перенесла на холодильник. Ось так. І в'ялила троє суток. Через троє суток нарізаємо нашу курячу бастурму. Подивіться, як вона ріжеться. Зразу видно, що скоринка тугенька. Всередині бастурма сочна. Ось так от вона розривається, нібито купована в супермаркеті. Колір, ви подивіться на цей колір. Смачно і дуже гарно. Спробуйте. В наступному своєму відео я покажу, як я в'ялю м'ясо свинини і м'ясо телятини. Всім смачного!